Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і це вже третя частина моїх відео. Це підбірка для вас новорічного вбрання, різдвяного, святкового. Це не тільки сукні, не тільки повністю образи, а й якісь маленькі додатки. І, звичайно, це речі, які ви зможете носити собі не тільки на вихід, не тільки одноразові, а й потім стилізувати на ваше повсякденне життя. Сьогодні буде велика підбірка, тому я пропоную почати вже. Перший бренд – це Zara, і що мені тут сподобалось, це шкіряні на кітен хіл такі слінгбеки, ідеальні під все, дуже стримані, елегантні, вишукані на кожен день на робочі виходи, наприклад, і, звичайно, на вихід. І це натуральна шкіра, а взуття в Zara з натуральної шкіри я дуже люблю. Воно, в принципі, якісне, воно гарно носиться, тому зверніть увагу. Наступне – це спідниця. Одразу кажу, що я б не стилізувала її з цим топом. Взагалі топ стилізувала окремо, якщо він вам подобається, але такий топ зробить вам велику талію і взагалі фігуру прямокутник, якщо у вас є груди і стегна, а якщо їх немає, то фігуру яблука, коли талія буде найбільша. А от спідниця мені дуже подобається і стилізувати її дуже легко з усім, з чимось приталеним або навпаки з якимись футболками, навіть оверсайз, светрами і так далі. Наступне це в нас сукня в паєтку. Я <laughs> обожнюю знімання Zara. Нічого я не можу зрозуміти, як вона сидить на моделі, але якщо у вас є змога приміряти в магазині, то ця сукня дуже класна. І, до речі, це не звичайні лелітки, такі маленькі, кругленькі, а це інші витягнені. Вони навіть трохи нагадують пір'я, але вона класна. Вона схожа на сукню від бренду Coperni. Я для вас знімала відео по трендам суконь на сезон зима-весна двадцять четвертого року. Перейдіть і подивіться, якщо його не бачили. Так ось таку сукню я би стилізувала з великим чорним жакетом, з будь-якими колготками, взуттям і трохи понизила її таку умовну святковість. Наступне це також сукня в чорному кольорі. І вона має дуже такі цікаві розрізи, я так розумію, від стегон і нижче, але знову таки знімання жахливе, тому треба її приміряти в магазині. Наступне це сукня з мережева. Це, звичайно, така річ не для кожної. Можливо, вона навіть не підійде вам на ваші якісь святкові виходи, але підійде на фотосесію. Єдине, що тут треба буде окремо купувати вам шорти або білизну, бра і так далі. Але сукня дуже класна, це одночасно і мережево, і ще зверху вона вишита такими блискітками. Наступне це блейзер з лелітками.
Але він під низом, під лелітками має ще оксамитовий такий, ну не підклад, а блейзер сам з оксамиту, з вельвету, і зверху лелітки. До нього є спідниця, якщо я не помиляюсь, але блейзер окремо я б носила з усім. І навмисно показую вам ще один блейзер. Він вже не оксамитовий, і в нього ця щільність леліток набагато більша, тобто він буде більш блискучий, більше привертати до себе увагу, але він також класний і по складу це буде поліестер, звичайно, підклад в нас також поліестер, але як такий виріб на вихід дуже-дуже-дуже класний до звичайних джинсів також і білої футболки. Наступне — це неймовірні брюки. Я трохи не розумію, чому прям настільки дорога за них вартість, тому що це брюки, які імітують оксамит, вельвет, темно-синього кольору, тому здалеку вони можуть вам здатись навіть простими джинсами. Вони будуть трохи додавати об'єму вам, звичайно, тому що все, що мерехтить, все, що привертає увагу, все додає об'єму. Але брюки класні, я би їх спробувала, особливо, якщо є змога приміряти. Взагалі, саме це відео, якщо ви поспішаєте придбати якісь речі до свят, до Нового року, скоріш за все, <laughs> ви вже не встигнете отримати в Україні взагалі в жодному разі. Але якщо ви знаходитесь в Європі і є можливість це все побачити наживо, я майже всі ці вироби бачила наживо, але на блогерах, на стилістах, на платних каналах, на які я підписана для того, щоб бачити речі, які я вам рекомендую. Але все одно ви можете ще собі приміряти. Українці вже це <laughs> точно не отримують до свят. Наступне — це джинси, повністю інкрустовані не лелітками, але такими блискітками. Не знаю, як вони будуть триматись після декількох пранів, але джинси виглядають дуже класно. Також їх бачила в житті, також їх бачила на дівчатах в різних розмірах, і вони класні, повірте мені. Наступне — це сукня з великими знову лелітками. Якщо пам'ятаєте, в українському люксовому бренді була схожа, а тут в нас взагалі за двісті п'ятдесят злотих така сукня. Вона напівпрозора, тому також імітація голої сукні класна. І зверніть увагу на класну стилізацію з дуже грубими черевиками чорного кольору, шкіряними, великими. І таке поєднання інфантильного, романтичного, трохи сексуального стилю зовсім з протилежним, з драмою, з гранжем. Це завжди більш цікаво, ніж якщо б дівчина взяла якісь тендітні босоніжки. Наступне це, зараз перевіримо, чи сто відсотків так, це сто відсотків бавовняна сорочка в стилі Saint Laurent з великим бантом, яке зараз в тренді і вам буде класно як на святкові виходи, так і просто з джинсами попити каву з подругою. І останній виріб, звичайно, це ніяка не <laughs> новорічна спідниця, Але це спідниця в стилі Прада, Zara взагалі полюбляє таке робити. І це вже друга спідниця, яка є зараз в продажі і були ще раніше. Також її бачила умовно в житті на відео, також вона дуже класна, вона може трохи додавати віку, але ми цього не боїмось, ми просто її стилізуємо з якимось дуже сучасними, інколи навіть молодіжними виробами, а саме з футболкою, з гольфом лонгслівом, зі светром, з оверсайзом. Можна навіть спробувати з якимось худі в стилі Miu Miu зібрати образ. Наступний бренд – це мої улюблені Massimo. Але тільки сьогодні зайшла для вас збирати підбірку і побачила, що за один день буде нова колекція в ньому. Тому в Massimo майже нічого зараз не можу порадити, окрім великого вибору прикрас. Я обожнюю прикраси з Massimo, ідеальна якість. І зараз звертаю вашу увагу на такі довгі сережки, до них також є довге, це навіть не намисто, ланцюжок на шию, який вам буде дуже подовжувати і шию, і образ за рахунок того, що по вашому тілу буде йти вертикальна лінія. Але мені здається, що ось ці ланцюжки саме на шию повністю розпродані, я ледве-ледве знайшла, як відкрити посилання, тому що якщо на нього просто перейти, Massimo показує, що все doesn't exist. Але я дуже сподіваюся, що вони ще з'являться і, можливо, в вашій країні вони є. Далі це від Massimo Studio, сукня з більш преміальної колекції. Сукня, перевіримо, чи вона з сатину. Так, сатин, тому що сто відсотків поліестер, але сукня класна, мені подобається такий темно-сріблястий колір. І подивіться, як гарно оздоблена ця сукня зверху на цих тоненьких шнурочках, які будуть тримати ваші груди. Але, на жаль, будуть тримати тільки невеликі груди. Така сукня. Наступне – це сукня в актуальному стилі, сукня, наче така нічна сукня, сукня для сну з контрастним мереживом. Я дуже люблю такі сукні, якщо це чорна сукня з білим контрастним мереживом, якщо це біла з чорним. І також схожі вироби були у Saint Laurent, були, здається, у Celine. Це було давно, і там і в сімнадцятих-вісімнадцятих роках така сукня із року в рік буде повторюватись як у люксі, так і в мас-маркеті також. Але тут мас-маркет буде з дуже-дуже гарною якістю. І останнє – це босоніжки, оздоблені камінцями, тому також вони суперсвяткові, але при тому мінімалістичні, стримані і підійдуть вам і на інші виходи. І це, мені здається, знову таки так, це студіо, це ідеальна буде якість, це натуральна шкіра і дуже зручні підбори, пишуть шість сантиметрів, але мені вони виглядають зовсім як кітен хіл, як чотири, максимум п'ять.
Наступний бренд – це Mango. Якщо чесно, він мене трохи розчарував, хоча там так багато леліток, але я не скажу, що це прям ідеальна якість, ідеальний виріб. Знайшла для вас в Mango просто декілька всього позицій, можливо, ще будуть дропи до нового року. Перше – це сумка. Сумка повністю з леліток, і це буде лінійка капсул, тому буде трохи дорожча вартість, хоча вартість, як на мене, підходить, нормальна, адекватна. Але тут буде точно краща якість за звичайні вироби. Наступне – це блейзер. Все хочу сказати піджак, але <laughs> піджаком також можемо, звичайно, називати. З екошкіри, з, зі штучної шкіри. І він імітує в нас зміїний принт, який до сих пір актуальний, дуже актуальний. Мені подобається якраз таки така стилізація, як на дівчині, але ми його можемо з чим завгодно носити. Звичайно, це не святкова річ, просто я її побачила і хочу вам порадити. І взагалі в Mango я полюбляю штучну шкіру. Вона там непогана дійсно. Наступне – це біжутерія. Біжутерію в Mango також раджу. Вона дешевша за іншу, вона набагато якісніша за H and M, наприклад. Вона трохи якісніша за Zara. Вона гарно носиться, вона буде на рівні навіть з Cos та Arket. Цих сережок в золоті вже немає в, саме в Польщі, є в сріблі, але перегляньте і іншу біжутерію, і нові якісь колекції. В Mango завжди є що знайти. І останній виріб Mango – це наші улюблені лелітки. Якщо не готові до спідниць, суконь в лелітках, можна взяти просто головний убір і прикрасити свій образ таким чином. Можна його знімати в приміщенні, але для дівчаток його, звичайно, можна і залишати на голові. Це буде як частина вашого образу. Наступний бренд – це Cos. Я його <laughs> люблю всім своїм серцем і душею. І це в нас перше, це костюм з такого напівпрозорого топу-кардигану, напівсорочки і прозорої довгої спідниці. Є ще інші кольори. Топ є ще в темно-сірому та темно-смарагдовому ідеальному кольорі. І одразу показую спідницю, щоб ви побачили вартість. Довжина максі, майже максі. Вона напівпрозора після стегон і дуже актуальна, сучасна, жіночна, все супер. Наступне – це сорочка в дуже-дуже дрібненький горошок, про який я також розповідала, також тренд, і також вона містить в собі а, такі, можна зав'язати і як бант, можна зав'язати і як краватку, наприклад. Можна і не зав'язувати як на моделі, такий умовний шарф, який в нас також є трендом. Наступне – це маленька сумочка з натуральної шкіри, якою ми можемо доповнити ваш аутфіт. І навіть якщо аутфіт дуже романтичний, дуже жіночний, якраз таки такою сумочкою в стилі гранж, ви додасте взагалі зовсім іншого настрою і буде класний образ в еклектичному напрямку в поєднанні декількох стилей. Наступне – це біжутерія. Біжутерію в Cos люблю і хотіла вам показати нові вироби з перлами.
Це натуральні перли, я так розумію, річні, але це не важливо. І є не тільки цей виріб, є ще каблучка дуже гарна, також є навіть заколка для волосся, є сережки, є великий чокер з великий, великою такою кулею, якщо це саме в цій колекції. Є багато виробів, є інші прикраси, передивіться, будь ласка. Далі це спідниця. Спідниця така також сонцекльош, а-силует, довжина міді, і вона має в собі такий квіткову таку фактуру, яка буде дуже цікаво виглядати, особливо в холодних образах, в образах на холодну пору року. Наступне це сукня, на яку я спочатку навіть не звернула уваги, поки я її не відкрила, не подивилась, Рафа, ти падаєш. І ця сукня максимально схожа на сукні з нової колекції від бренду Totem і від бренду Kate, тому що сукня у нас повністю не прозора до початку стегон, а потім починається, там є підкладка до стегон, така як міні-спідниця, а далі повністю, повністю прозора спідниця йде у сукні, і це дуже актуальний також варіант. Далі сукня, яку я дуже сильно хочу собі, приталена по талії, але зараз розпродана в білому кольорі, є ще в чорному кольорі. Це, а, ні, це не в'язка. Це взагалі якась для мене <laughs> невідома тканина Екоджилін. Якщо ви знаєте, що це за тканина, будь ласка, напишіть мені, я все перечитаю про неї також. Але сукня дуже класна. Далі сукня також повністю розпродана в червоному кольорі, можливо, буде в вашій країні, але вона мені сильно подобається. Це сукня з крепу і також з імітацією цього шарфу, що є зараз дуже актуально. Далі це пасок. Пасок інкрустований такими металевими кулями, який також дуже сильно нагадує естетику бренду Kate, і в нього взагалі є схожий колір, але зовсім інша вартість. Пасок за таку вартість мені подобається набагато більше. Далі топ, о боже, він взагалі вже повністю розпроданий, інкрустований повністю в нас блискітками, але він дуже класний. Якщо є така потреба, можна підписатись на свій розмір і почекати його в наявності. І останнє – це преміальна лінійка Cos, це Cos Atelier, і в них є така піжама з пір'ям, пір'ям, яке актуально, актуально і саме пір'я в виробі, і навіть принт цього пір'я, імітація пір'я і так далі. І це піжама з натурального шовку, яка складається з довгих брюк і з сорочки. Вартість буде сто сімдесят п'ять євро за брюки і сорочку я вам не відкрила. Я залишу, не забувайте, всі посилання під своїм відео, всі речі ви можете знайти там. Так, вартість дорога, але це преміальна лінійка і це піжама, яка підійде вам як для дому, так і, звичайно, на вихід також, якщо ви носите такий піжамний стиль в місто. Наступний бренд – це також мої улюблені Arket.
І починаємо одразу з бюстьє. Бюстьє, яке ми можемо носити і стилізувати, звичайно, не тільки з такою спідницею, а взагалі з джинсами, шкіряними брюками, вовняними брюками, з іншими спідницями, з сатиновими брюками, прозорими, в паєтку. Все, що завгодно знизу, дуже актуальна модель і актуальний варіант саме бюстьє, нікуди від нас не пішов. Наступне це топ, який я вже замовила собі, коли отримую, зніму огляд на нього. Дуже схожий є топ у бренду Skims. Навіть не знаю, хто перший випустив, чи колаборація Skims зі Swarovski, чи Arket цей топ. Але це топ з камінцем оздоблений, і він буде трохи мерехтіти. Я собі його взяла на наше святкування вдома Нового року просто під джинси. Наступне це знову спідниця в схожому силуеті. Вже бачили, тому просто вам показую. Вона дуже класна, є три кольори, і я б її стилізувала з чимось обтислим на противагу об'єму цієї спідниці, або навпаки з чимось об'ємним, але тоді вкороченим для того, щоб показати талію. Далі це також піжамний костюм з вельвету, також тут вартість буде не найдешевша, і особливо, якщо ви готові такі вироби носити в місто, я б собі або вам його радила придбати. Далі це також топ-бюстьє з вельвету, але з об'ємними такими декоративними прикрасами на плечах. Також є такий самий топ в молочному та чорному кольорі, трохи дешевшої вартості, але без такого вельветового оксамитового фінішу. Але цей мені подобається найбільше, тому що оксамит в нас в тренді, не забувайте. Далі сорочка з леліток в чорному кольорі, яку ми поєднуємо знову з усім. До неї є, до речі, брюки з леліток, показую зараз, і до неї є спідниця в довжині міді, також з леліток. Ще в Arket є щось з леліток в коричневому кольорі, колір гарний, але в чорному буде взагалі вам супер легко носити на ваше повсякденне життя. І ще одна спідниця міді, яка поверх першої спідниці має другу спідницю, таку як рибацьку сітку, знаєте. І вона також оздоблена бісером, мені здається. Дуже гарна, класна стилізація з футболкою і кардиганом, трохи в стилі Міу-Міу, взуття будь-яке. І ця спідниця, до речі, вона не супер зимова, вона більше на весну, на літо треба дивитись, що за тканина, і на осінь також. Наступне це шовкові сорочки. Шовкові сорочки завжди раджу в Arket, а саме у цієї ще будуть широкі рукави, що більш трендово наразі, ніж зовсім-зовсім вузькі. І остання сукня, яка в моєму улюбленому горошку, класна довжина, вона і романтична, і одночасно стримана, все закрито. І при тому ці рукави, які розлітаються, вони ще додають трохи і романтики, і зовсім трохи інфантильності, горошок також. Класна сукня, я би її спробувала. І по Arket в нас все.
Декілька моделей показую з бренду H and M. Також я не скажу, що я супер задоволена його новою колекцією, їх святковими якимись дропами, тому тут зовсім інші речі дивимось. Дивимось натуральну сорочку з шовку, але щось я вже бачу погані тут коментарі. Якщо є змога приміряти, приміряйте і подивіться, тут будуть в нас вже широкі рукави, але потім ось тут не такі широкі, як у Arket. Далі це костюм, який майже повністю розпроданий, костюм з топу та спідниці, мерехтливий і оздоблений маленькими-маленькими лелітками. Мені він дуже подобається, це преміальна лінійка, тому я сподіваюся, що якість буде відповідна. І якщо є змога, я б його собі обов'язково приміряла. Далі це міні-спідниця, знову подивіться, вона фактурна і має в собі такий квітковий, це не принт, це мережевна така квіткова тканина, яка дуже гарна і просто неймовірна вартість на цю спідницю. І останній варіант – це комбінезон. Комбінезон повністю з мережева, є дуже схожий в Кальцедонії, але там дорожча вартість і, скоріш за все, він повністю розпроданий. А цей варіант також повністю розпроданий. <laughs> Молодець, Даша. Все одно, подивіться, будь ласка, як його можна стилізувати. Знову таки, зверху одягаємо, Рафа, не падай. Зверху одягаємо сукню, спідницю, будь-які топи, блейзери. А, також закриваємо цей низ легінсів і беремо туди якісь високі чоботи, ботфорти чи ще щось. І цього мережевного комбінезону має бути трохи-трохи видно, наприклад, між міні-спідницею і ботфортами або черевиками, або чоботами. Зовсім трохи-трохи видно, наприклад, в грудях, а далі у вас зверху жакет або кардиган, або ще щось. Або як на мені светр, а ось тут довгі рукави мережевні, які видно під светром, в якого ви підкотили рукави. Класна річ, якщо ви хочете щось максимально стильне або, можливо, для фотосесії використати, то звертайте увагу. На сьогодні в мене це все по закордонним брендам. Також не забувайте, що в моєму подарунковому гайді я розповідаю, як на кожному з цих брендів зекономити, як доставити в Україну, що подарувати взагалі з кожного бренду. Я розумію, що вже зовсім скоро, за тиждень Новий рік, але якщо ви не придбали подарунки своїм близьким і просто хапаєтесь за голову, не знаєте, що придбати, то переходьте в посилання під цим відео, я там для вас маю не просто пораду, а маю паличку-виручалочку, яка вам точно допоможе зробити все дуже легко, з приємним настроєм і подарувати такий самий приємний настрій для ваших коханих людей. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Напишіть, будь ласка, чи було вам корисно, цікаво, і пишіть, що ви чекаєте від мене в новому році. А зустрінемось з вами, скоріш за все, за два тижні, тому що я нарешті піду в маленькі канікули. Бажаю вам приємних свят, бажаю вам неймовірних, теплих, затишних вечорів з вашими коханими людьми. До нових зустрічей в дві тисячі двадцять четвертому році і, як завжди, слава Україні!